ABCD квадрат. З вершини С проведено перпендикуляр СК до площини АБЦ. Побудувати відрізок, який є відстанню від точки К до сторони AD. За теоремою про три перпендикуляри, так як КЦ перпендикуляр до площини, з точки С проведемо перпендикуляр до сторони AD. Таким перпендикуляром є відрізок CD, адже сторони квадрата перпендикулярні. CD – проекція, тому відповідна похила ДК за теоремою про три перпендикуляри перпендикулярна до АД. Отже, КД – відрізок, який є відстанню від точки К до сторони АД. Якщо нам потрібно знайти відстань від точки К до діагоналі квадрата БД, використовуємо той же самий метод. З точки С проведемо перпендикуляр до діагоналі БД. Діагоналі у квадрата перпендикулярні, тому СО перпендикуляр до БД, СО проекція. За теоремою про три перпендикуляра відповідна похила КО перпендикулярна до БД. Тому відстанню від точки К до БД є відрізок КО.